Bluetooth disconnected.
Блін, к этому... До магнітофона, блін, Bluetooth був підключений. Всім приветик. Сподіваюсь, уже есть. О, все, зашибись. Це это... Bluetooth підключений до машини. Я ж тут їду. Репчик слухаю. <laughs> Ромка, привіт, дорогенький, привіт. Я спочатку тобі там три часа жалувався, що я тут в пробці задовбали ці пробки, а звуку нема, блін. <laughs> Так що привітик, радий бачити дуже. Тарік, привіт. Да, та давненько щось я в ефір не заходив уже на цьому каналі. Якось это. Сейчас куча головняков щось останнім часом таке. Що, чорті що і збоку бантик. Героям слава, Франківськ.
Капець, з цими пробками це просто жесть, короче. Північний міст стоїть, думаю, короче, об'їду, поїду, думаю, через Гаванський міст новий, короче, а тут ще, короче, ситуація печальніша, ніж везде. Так, яка карта для донату? Братанчик, Тарік, кинь карту, будь ласка. В тебе ж є карта моя, бо там, е, наверное, в описі, блін, ще стара карта, я вже триста, триста років туди не заходив. Ромчик, сейчас он, э, Тарик, если на месте кине карту, я закріплю в закріпленому коментарі. Так, здоров, Дима, ляща забрал, пока не пробовал, дякую. Ну, попробуешь, напишешь, що там да як. Андрюха, кинь мою карту, или ты, или Тарик, у тебя ж тоже есть карта моя. Оця двадцять сім п'ятдесят дев'ять остання, я тобі її скидав недавно. Киньте карту, я закріплю. Блин, вообще, пацаны, їду, конца і краю не видно. Тупо уже, короче, нема сил з цією пробкою. Просто жесть. Може, хоч ви мені трошки розбавите обстановку, бо я тут именно закипаю. <laughs> Просто закипаю. О, дякую, Андрюха. Так. Все, карту, карта в закріпленому коментарі. Так що у кого є бажання підтримати, буду дуже вдячний. Бачили, якого мотоцикла хапнув я, блін? Прикольний такий, іграшку вчора купив, короче, радянських часів, мотоцикл на пульту. Железний такий здоровий. Перший раз попався мені, такий прикольний. Кінологічна служба поїхала, може там вибухотехнічна, може там уже щось трапилось, бля. Таке теж може бути, бля.
Сейчас кожен день, блін, їжджу на роботу, короче. Так для мене це, конечно, ну, м'яко кажучи, непривично. Так, добрий вечір, вечір у вас, Чикаго. Да, да, Танюша, мої вітання. Добрый вечер. Пол восьмого вечера сейчас у нас. девятнадцать тридцать. Так что у нас вечер. Хотелось бы до ночи домой доехать. <laughs> Я чувствую, что этой пробкой. А я такой еду, думаю, блин, сейчас заеду в магазин, думаю, куплю, сейчас пока Анька с работы придет, приготовлю ужин. Я что Аня еще раньше меня доберется домой. Вот тут вообще просто, просто нет конца и края. Я тогда от тебя с Петровки ехал два с половиной часа больше даже. Так это суббота. Ну прикинь, да. Фу, блин, жесть, я тебе просто передать не могу. Еду и тупо нету конца и края вот этой херни. Просто конца и края не видно. Это тут сейчас по мосту типа две полосы идут, а там они съезжаются в одну. И представь, что там творится. Забирайте, так, збирайте на патрони козакам на ноль. Славка, слухай, ну от я тобі відверто скажу. Е, взагалі, е, ну, не, ну, там, от в мене на каналі там одиниці людей, які постійно донатять. От я вже скільки раз розпочинав збори, і ми, ну, там поначалу ще якось більш активніше було, а потім взагалі ми просто не, ну, взагалі ніяк не рухались. Ну, я не знаю, ну, в чому це. Я, я зі своєї сторони як донатив, так і доначу. Там, якщо в мене є там можливість, то навіть якщо немає, я все рівно по чуть-чуть сюди там закидаю. Но збирати, ну, просто я, ну, Славка, привіт. От, ну, от, скільки раз я це намагався робити, ми, ну, ніхіра не збираємо. От просто від слова взагалі. Мене теж це так, чесно, бісить дуже сильно. Ну, я ніхіра не можу з цим зробити.
Тому, братан, я і, ну, не, не починаю ці збори, тому що вони, во-первых, не доходять до кінця, а ми там збираємо там, там на щось, там якась тисяча-дві закинуть за неділю, і все, і воно стоїть глухим, і ти не розумієш, що ці бабки, ну, коротше. Тому просто зі своєї сторони, якщо там якісь збори йдуть десь там, ну, то я можу там розповсюдити без питань. Ну, просто щоб було розуміння, тому що вже не раз до мене там писали, о, там, злоби, там зроби там е, публікацію там з розміщенням карти туди-сюди. Слухайте, ну хорошо, що я трошки, блін, Ромчик, обняв тебе за донат. <clears throat> Хорошо, що я там трошки вникаю в тих, хто до мене звертається, якщо просять там про якісь там збори. А то, коротше, мошенники вже два чи три рази, коротше, виходили отак на мене, типа, на волне поможи зібрати кошти, типа там, о, така фігня. Тому я не знаю, якось, ну, якось постараюсь е, зробити збір. Ну, фарту масті, Славік, обняв. Дякую, братанчик. Дякую, братанчик. Свій серед своїх. Вітаю. Все розумію, що треба збирати та допомагати, але як бачать цей факт витрачання коштів на дороги кожен рік одне і те ж. Тому трохи думають, давати чи ні. Треба, друзі,